Що вас мучить? Таке питання подивимося. Я нагадую, мене звати Оксана. Взагалі-то я психологиня, але дуже-дуже люблю таро, це моє хобі. І це мій інструмент для роботи, в тому числі психологічної. Яке в нас було питання? Що вас тривожить? Ви знову, принаймні так кажуть карти, що знову потрапили в якусь ситуацію, яка вже, вже була колись. І ситуація, яка зараз повторюється, і це ситуація пов'язана з якимось м, хитрощами, обманом. Ем, можливо, це людина якось нечесно з вами поступила, або була недостатньо, скажімо так, щира і прозора. Да? Тобто, е, ну, якась ситуація така неприємна, мутна, і, ем, і наче зараз вона може повторитися або вже повторюється, і все починається спочатку. А що вам робити з цією ситуацією? Як, як вам впоратись, да? Давайте спитаємо. Будемо імпровізувати. Що вам, як вам впоратись з цією ситуацією? Знову вони кажуть мені, що ця ситуація ем, ніби повторюється ем, з якогось е, більш раннього періоду, можливо, навіть дитинства. І вона визиває у вас <laughs> ніби головний біль, або ви про, про це постійно думаєте, да, прокручуєте в голові. Сила. Вам треба опанувати ніби свого внутрішнього демона, да? Бути з собою в контакті, зі своїми почуттями, зі своїми емоціями і навчитись ними керувати. Тоді ви зможете впоратись з цією ситуацією.